Вітаю вас, друзі! Сьогодні у заточенні кухонний ніж зі сталі M триста дев'яносто. Точився він два роки тому, а робоча гострота підтримувалася мусатом. Будь ласка, відразу зверніть увагу на ширину підводів. Вона однакова від п'яти до вершини ножа. І хотілося б, щоб так і залишилося після заточування. Почнемо. До речі, точилка Хортиця Майстер з постійним кутом заточування. Кілька днів тому вона опинилася у мене для тестування. Дякую виробнику. Кут заточування виставляю, відштовхуючись від поверхні корпуса самої точилки. А вже далі, послабивши гвинти кріплення поворотного механізму і використовуючи його поверхню, я задаю потрібний кут заточування, обертаючи розташований внизу регулювальний гвинт. Тут давайте зупинимося і ближче подивимося, як це відбувається в житті. Щоб встановити або змінити кут заточення на Хортиця Майстер, треба послабити два гвинти. Третім виставити потрібний кут і першими двома гвинтами зафіксувати нахил поворотного механізму під вибраним кутом. Не дуже і просто, але в моєму випадку точилка стоїть на подіумі. Звичка, що тут зробиш? Її ж кріплення струбциною до столу зробить ці маніпуляції трохи зручнішими. Повертаємось. На ножі було сімнадцять градусів на бік. Я ж збільшив кут до майже дев'ятнадцяти. При зведенні нуль три це сильно не позначиться на різі ножа, але дасть мені фору при роботі на ще малознайомій точилці. Після встановлення кута ставлю ніж у затискні губки. До речі, і поворотний вузол, і затискні губки мені добре знайомі з досвіду роботи з точилкою «Чайка». На каналі є окремі відео з виміром їх точності та можливостями у роботі. Подивіться, буде цікаво. Перший брусок – це полтавський ельбор сто двадцять п'ять на сто мідно-олов'яна зв'язка. Ставлю брусок у тримачі і не витрачатиму час. Хортиця Майстер. Якщо не помиляюся, ця точилка позиціонується як домашня, якщо хочете, для побутового використання. Якщо ж я помиляюся, то напишіть це у дописах. До речі, якщо вам потрібні її характеристики або ціни, то уточніть їх у виробника. Посилання на його канал є в описі. Все-таки це не оглядове відео.
Так от, спочатку я її взагалі не зрозумів. Зібрав, крутив на всі боки, сам ходив навколо. Перевірив надійне з'єднання, виміряв точність роботи окремих вузлів. Ось майже все на місці, ідеї цікаві. Але сумніви ще залишаються. Ранок вечора мудріший, і це правда. Дивіться самі. Зрозуміло, що при покупці дводверного Мерседеса купе з відкидним верхом та коробкою автоматом немає сенсу порівнювати його з характеристиками та можливостями вантажопасажирського Мерседес-спринтера з ручною коробкою передач. Так само це працює і тут. Немає сенсу перекладати вимоги професійної точилки до тієї, що з самого початку позиціонується виробником як для домашнього використання. Тому давайте відштовхуватися від того, що ця точилка проста у використанні та ігнорує якісь моменти, про деякі з котрих вже багато років сперечаються заточники на своїх профільних форумах. Тут дійсно працює все просто. Виставив кут, вибрав абразиви, поставив ніж і заточуй собі потихеньку. Точилка сама витримає постійний кут при заточенні, тому як мінімум не буде зайвих рухів при зміні каменів різної товщини. Гарно це чи ні, це інше питання, але ви закінчите заточення з тим кутом, з яким і почали. Давайте знову зупинимось і подивимося ближче, як це працює. Зверніть увагу, вертикальна вісь. При роботі вона сама піднімається та опускається залежно від товщини абразиву та його положення на лезі ножа, витримуючи тим самим постійний кут заточування ножа від п'яти до його вершини. Продовжимо. Компактність, простота використання, швидке освоєння навіть новачком, який у заточенні робить тільки свої перші кроки. Мабуть, це ті плюси, на які звертаєш увагу при заточуванні вже першого ножа на Хортиця майстер.
Звичайно, як у будь-якої іншої точилки, тут теж є свої нюанси. Наприклад, використання лінійних подшипників сприяє збільшенню шуму у роботі. Згодом, можливо, деталі припрацюються одна до одної і менше шумітимуть, а можливо і ні. Але зараз, наприклад, коли я піднімаю і опускаю вертикальну вісь або при роботі горизонтальною напрямною з утримувачем каменів, це не можна не помітити. Більш серйозним моментом я вважаю незручне зміну кута заточування, звісно, тільки якщо це буде необхідно, що призводить до можливих обмежень у використанні ступінчатого заточення і мікропідведення. Наприклад, підйом кута після формування підводів та грубої обдирки. Але ж скільки разів це взагалі буде потрібно при заточуванні домашніх ножів? Що, все ж таки ще потрібно? Тоді технологічний бар'єр, про який я як-небудь все ж таки розповім докладніше. Він вам точно буде на допомогу. Багато в чому він закриє це питання. Так зване ступінчате заточування, я сам його роблю, м'яко кажучи, зовсім не часто, як і мікропідведення. Хоча за потреби все це звичайно можна зробити і на Хортиці майстер. Не так просто і не так зручно, але можна. Добре, наступний брусок Ельборус шістдесят три на п'ятдесят, мідна олов'яна зв'язка, Полтава. Продовжимо на прискореній зйомці. Тут перед зміною бруска я витру підводи, прибравши шлам та забруднення. Серветка, спирт. Секунди часу. Наступний брусок – це Boride Т два чотириста грит. Трохи вазелинової олії.
Зайве приберу. Дивіться, товщина ельборів була три міліметри. Цей же Boride приклеєн на алюмінієвий бланк з загальною товщиною близько восьми-дев'яти міліметрів. Я просто змінив точильний камінь, без використання механізму компенсації, без попадання у підведення по кутоміру або слідом маркера. Ця точилка все зробила сама. Так, видно, що камінь працює. Твердість сталі близько шістдесяти за Роквеллом, але оксид алюмінію добре з нею справляється. Сподіваюся, що у ваших очах все це не виглядає як реклама. На одному форумі нещодавно сказали, що у мене змова з виробником точилок. Дякую, тепер знатиму, які ж ми, виявляється, зговорливі. Зміна абразиву, вісімсот грит, Boride. Все так само. Вазелінове масло, прибрати зайве. Продовжимо. Але мої вже зняте відео. У них показано те, на чому і як я працюю на даний момент. Тому на каналі можна зустріти відео не тільки чайки або вже і майстра, але й точилки Алішера, де теж було знято кілька відео, або того ж пластмасового кітапексу за п'ятнадцять доларів. Ось куплю іншу точилку, тоді вже мої відео будуть з іншою точилкою. А поки що так. Добре, вісімсотий Boride відпрацював. Наступний брусок. Boride тисяча двісті, серія Т два. Підводи треба почистити, не забуваємо про абразивну чистоту.
Це вже третій Boride. У відео це непомітно, але всі вони різної товщини, на пів міліметра трошки більше або трошки менше. На хортиці майстер я просто поміняв камінь і продовжив роботу. Тільки для прикладу, без спроби порівняння. На все тій же чайці я додатково використовував би компенсацію товщини каміння. Так, це швидко, але ж це додаткові рухи. Зараз, прибравши сліди попереднього каменю, я зменшив тиск на нього. Камінь почав працювати ніжніше, знімання металу зменшилося. Добре, Boride тисяча двісті грит відпрацював, але це ще не кінець. Що ж, проміжний тест. Поріжемо серветку. Ріжемо. Агресія різання на прийнятному рівні. Скажіть, будь ласка, де ще не робити експериментів, якщо не на своєму ножі? Тому наступний абразив – це дерев'яний притир із пастою LUXOR шість і п'ять мікрон. Матеріал притиру, ймовірно, береза. Одна крапля масла. Рівномірно розподіляю по поверхні. Сліди різання деревини я бачу, вони проявилися вже після підготовки притира і вони не заважають. Заберу зайве масло, те, яке буде потрібно, вже вібралося в дерево. Червоний luxor. Нанести пасту вистачить кілька рухів по поверхні притиру. Так, товщина абразиву тут знову інша, але ж ми пам'ятаємо, що ця точилка з постійним кутом заточування. І контрольне очищення підводів.
Роботу притиром. Ще раз зверніть увагу на роботу вертикальної осі. Після кожного руху притиром я піднімаю притир, разом з ним піднімається і вертикальна вісь. І тут було б легше, якщо в цьому випадку вона була б довше на якихось кілька сантиметрів. Так, притир працює, це видно по його поверхні. Але важко контролювати тиск. Тут він має бути мінімальним, чого не просто добитися. Хоча, напевно, і можливо добитися. Досвіду роботи з цією точилкою зовсім мало. Як я вже відзначив і раніше вже деякі назвав, у Хортиці майстер є свої нюанси. Але є і якісь моменти, які б я додав чи змінив, гіпотетично працюючи цією точилкою на постійній основі. Наприклад, насамперед, на поворотний вузол я б додав майданчик під кутомір. Там же зробив би кольорові мітки по кутах заточування, наприклад, тридцять п'ять, сорок та сорок п'ять градусів. Не буде зайвим і обмежувальне кільце на напрямній з абразивом. Але це вже суто індивідуально. Ну що, притир, мабуть, мабуть, вже відпрацював. Відразу його почищу і приберу. Суха серветка, рухи з натиском. І так кілька разів. Притир підготовлений для подальшої роботи. За великим рахунком заточення вже завершено. Лезо легко розтинає серветку, а агресія різу помітно впала. Для нарізки харчів цієї агресії ще достатньо, але про сире м'ясо я таке вже точно не скажу. Додам, що для цього ножа під цю пасту потрібно пробувати твердіший притир, якщо він взагалі потрібен, або працюючи з останнім трохи опустити кут, зберегши агресію різу попереднього каменю. Що ж, однакову ширину підвода, на жаль, зберегти не вдалося, все-таки вона трохи збільшується до вершини. Мабуть, це особливість постійного кута заточування, не дуже приємно, але це факт. І, як виявилося, на самому початку кут заточення я все ж таки підняв зовсім не дарма.
Ось така вона собі, точилка Хортиця майстер. Суб'єктивно, зважаючи на те, що вона для побутового використання, ця точилка мені більше сподобалася, аніж ні. Але це тільки суб'єктивно і не знаючи навіть її ціну. І так, я спеціально показав її у роботі на реальному прикладі, щоб у вас склалася особиста думка, теж суб'єктивна, до речі. На сьогодні це все. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.